Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії. І сьогодні, нарешті, на мою превелику радість, ми починаємо ту тему, яку особисто дуже захоплює, цікавить мене. І я сподіваюся, що і вас, шановні глядачі, наші підписники. А саме ми сьогодні фундаментально приступаємо до розгляду місії України. Спочатку для цього, на мою думку, було не так просто підійти, тому що спочатку просто треба було ввести наших глядачів, наших поціновувачів в саму суть етнософії. На основі, на основі попереднього матеріалу, який ми тут викладали, казок, е, якоїсь традиції, міфа, було б бажання показати, що дійсно в народ, наш народ, як будь-який інший народ, але ми говоримо в даний момент про український народ, має в своїх глибинах надзвичайно велику мудрість. І що ця мудрість не випадкова, не, не така, що, знаєте, назбиралася в ході досвіду життєвого. А це мудрість, яка є першопочаткова і яка веде народ кудись до чогось, до його місії. І от коли є відчуття, що є оця мудрість, і це відчуття мало би, у кого є добра воля, у кого є неупереджений погляд, мало би пробудити і розуміння того, що якщо є така мудрість, то, звичайно, є і місія. І от тепер ми можемо безпосередньо прийти до цієї, прийти до роботи, до розгляду, до аналізу цієї місії. Довга тема, ми будемо над цим працювати немало, різносторонньо, з різних напрямків підходити. І можу наперед сказати, що десь там далеко-далеко, коли ми вже дуже глибоко цю тему розкриємо, не буде сказано, що оце місія України. Завдання не в тому, щоб Автор, який веде цю передачу, вам в кінці сказав, отака місія України, і от туди наш шлях. Завдання в тому, щоб розкрити ті фактори, ті складові історичні, культурологічні, ментальні, територіальні і так далі, всі, які є довкола нашого народу, які формують наш народ. А розкрити ці фактори, показати їх суть, їхню значимість, їхній взаємозв'язок і дати кожній людині самій подумати над тим, а яка ж місія українського народу. Це щось на зразок, як знаєте, дається однакові інгредієнти, наприклад, для того, щоб зварити борщ. Але різні господині з тих самих інгредієнтів зварять різний борщ. Ось щось подібне, мабуть, в кінці буде і в нас. Тобто ми поговоримо глибоко, розкриємо ці всі аспекти народної мудрості, які мали би вказувати і показувати місію українського народу. Але яка та місія, кожен глядач буде визначати сам. Ну, це така перша, як би сказати, передумова. Передумова інша і дуже важлива – це те, що ми вже неразово говорили, а тепер це просто фундаментально, що ми все, що ми робимо, все, що ми говоримо, все, що ми розглядаємо, ми розглядаємо з позиції світ керований. Це не значить, що цю позицію треба приймати, що з нею треба погоджуватися, що з нею не можна сперечатися. Це не про це мова. Мова про те, що ми, стоячи на позиції світ керований, показуємо слухачам, тим, які разом з нами от роблять цей аналіз, показуємо, а як виглядає все те, на що ми звикли дивитися в цьому житті, якщо взяти за основу, що світ керований. Тобто та сама подія, але якщо розуміти, що світ не випадковий, а керований, вона може мати ну, протилежне просто інтерпретування. Просто може бути дуже надзвичайно важливі мати фактори дивовижні. Ну, наприклад, скажу таку річ от для прикладу, що одна з ключових подій в історії, в багатовіковій історії України, це була Берестейська битва. І якщо традиційно спитати, чому українське, величезне українське військо, стотисячне, навіть більше як стотисячне, програло цю Берестейську битву, що потім призвело до розподілу в майбутньому України між Польщею і Росією, і все, що потім сталося в історичному, в історичній послідовності потім, Якщо спитати просто традиційно, як ми привикли говорити, чому сталася ця поразка? Відповідь буде, ну, різна може бути, але головна причина відповіді буде сказано, що поразка сталася тому, що в вирішальний момент битви козацьке військо зрадило, зрадив кримський хан, військо кримських татар, яке втекло, відступило з поля бою, але ще головніше, що виступаючи з поля бою, воно захопило з собою в полон Богдана Хмельницького, гетьмана українського війська, тобто обезголовивши українське військо. І це зрозуміло, що наскільки надзвичайно такі великі фактори, що зрозуміло, чому ця битва була програна. Але якщо подивитися на цю саму подію з позиції світ керований, тоді стає інше питання. Для чого духовному світу було потрібно, щоб Україна в тій битві програла, і потім історія пішла тим шляхом, яким вона пішла? І що б було, якщо б Україна була б не програла в тій битві? Де б зараз була Україна? Очевидно, там, де Фінляндія, там, де Польща, там, де Чехія. Тобто вона, мабуть, на сьогоднішній день була в Європі. І що тоді? Чому духовний світ не допустив цього фактору? Тобто, і коли починаєш шукати відповіді з позиції світ керований на це питання, все виглядає зовсім неоднозначно, не так, як дивишся прямолінійно на історію. Ну, оце така, такий штрих дуже важливий, що все, що ми будемо розглядати від сьогоднішнього дня в, в темі місії України, це найперше, що ми стоїмо на позиції дуже твердо, на позиції світ керований. Ну і нарешті третій момент, що оцей керований світ, оця, ця місія, яка йде з позиції світ керований, вона закладена в саму суть народу. Кожний народ має місію, і от як людина народжується, і вже своїм народженням вона теж несе свою місію, тому, хто має стати композитором, він уже доля так, як говориться, підлаштовує, щоб оці його, ця його місія могла проявитися. Хто має стати художником, йому доля там помагає. І так далі. Тобто кожну, кожну людину доля веде до його місії, і так само доля веде народ до його місії. І це, що веде доля, закладено в дольових в позиціях, віхових позиціях народу.
І, звичайно, почнемо ми з того, що найпростіше віхи прослідковувати на, на, як би сказати, базових речах, які неможливо заперечити. Тобто, які не, які не піддаються будь-якій, ну, як би сказати, двоякій інтерпретації. Це те, що опирається на цифри. Цифри – це, можна сказати, фізичне проявлення долі або місії, або дії духовного світу в долі народу, людини чи кого іншого. Ну, от, наприклад, знову ж, в Євангелії є такий момент, де пише, що сто сорок чотири тисячі людей спасеться. І цим моментом дуже сильно спекулюють різні, ну, скажімо так, відхилення, відгалуження християнські, як, як їх називають секти. Тобто вони кажуть, це якраз про нас йдеться, це ми з тих сто сорок чотири тисячі. Коли ж подивитися з позиції духовної науки, про що тут мова? Тут мова про те, що людина на цьому, в цьому світі має, умовно кажучи, обмежений срок свого життя. І цей срок називається один космічний день. Один космічний день – це день, один день Платонового року. Платоновий рік має двадцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять років. І якщо це число поділити на триста шістдесят градусів, скільки має градусів коло, тоді один градус буде мати сімдесят два роки. І в кожну епоху зодіакальну людина в цей світ приходить мінімум два рази. Один раз обов'язково з жінкою, один раз з чоловіком. Вона може проходити і більше раз, але два рази обов'язково вона приходить, щоб пережити досвід як жінка. Дух має пережити досвід як у жіночому тілі і в чоловічому тілі. І коли цей досвід переживається в повноті, в правильності, людина бере повністю ті знання, які дає зодіакальна епоха, тоді ця сума два рази по сімдесят два, получається сто сорок чотири. І таким чином люди, які будуть зодіакальні епохи проходити сумлінно, будуть брати ту мудрість, яка в цій зодіакальній епохі викладається, вони якраз будуть правильно розвиватися, вони якраз і спасуться. От про це говорять цифри. І цифри, будь-які цифри, де зустрічаються в езотериці, в окультній науці, в Євангелії, будь-яка цифра, вона не говорить щось напряму. Вона завжди говорить щось дуже глибоко символічно, але дуже чітко. І то саме ми можемо зараз сказати про Україну. Україна теж має свої вух-, свою віхову цифру, число, свою віхову цифру. Отже, Українська незалежність сталася в конкретний день, в конкретний місяць, в конкретний рік. Всі ми знаємо, це було двадцять четвертого восьмого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це те, що є фактом, це те, що є основою. І якщо світ керований, то тут закладена величезна мудрість. Ну, подивимося, просто зараз, так би мовити, проведемо феноменологічний погляд на це. Поки що цю дату не беремо, ми до неї торкнемося дещо пізніше в наших пізніших розглядах. Поки що тільки візьмемо цифри. Цифри року року народження. Дивіться, яка цікава цифра. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Мало того, що ця цифра, от я її тут напишу, мало того, що ця цифра дзеркальна, тобто, як в дзеркалі відбирається права сторона, ліва сторона. Так що, що цікаво, що якщо дивитися на самі цифри, то один дев'ять і дев'ять один – це як початок і кінець, і кінець і початок, як альфа-омега і омега-альфа. Тобто це не просто віддзеркалення лівого правого, а це відображення, віддзеркалення, так би сказати, цілого ряду, який може стояти між один і дев'ять, один, два, три, чотири, і так до дев'ять. І так само і тут. І поки що ми це, що говориться, не далі не йдемо, подивимося трошки інакше. А що, як всі самі цифри, рік тисячоліття лишаємо без змін, а інші роки починаємо совгати, су-, сувати їх, тобто орудувати ними. Получається, перший зміст такий один, дев'ять, один, дев'ять. І другий один, один, дев'ять, дев'ять. Інакше вже не зробиш комбінації цифр, тільки така. І якщо тут, оцій, цей рік, це рік незалежності, то що значить цей рік? Цей рік в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, двадцять другого січня, на Софійському майдані в Києві сталося об'єднання Західної і Східної України. Тобто тут злука. А що тоді цей рік значить? А в тисяча сто дев'яносто дев'ятому році сталася надзвичайно велика подія, коли було об'єднане Галицько-Волинське князівство, з чого насправді і почався рух до сучасної України. Тобто тут Галицько-Волинське князівство.
І тому оцю тріаду можна визначити як зачаття, як передродові перейми і як народження. Тобто це весь процес народження України. І що саме цікаво, що отут ми маємо між цими цифрами ті самі сімдесят два роки, про які тільки що ми говорили, коли розбирали число сто сорок чотири. А тут маємо чомусь сімсот двадцять років. Тільки подивившись на цю, якщо можна сказати, магію цифр, зразу постає відчуття, що тут заховано щось дуже велике, щось дуже грандіозне, щось таке, що за чим мало би бути велике майбутнє. І про це майбутнє ми поговоримо наступного разу.